Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну, нас часто запитують, що, що у вас там із полуницею, що ви її робите навесні, чим її підгодувати і взагалі, що ви з нею там е, зробили. Друзі, зразу хочу вам сказати, що той, хто бачить наш <laughs> оцей простий ковровий метод вирощування клубніки, зразу не думайте і, і, не, і не старайтеся писати зразу, що це, що це за клубніка. Що... Ми говорили, що полуницею ми ну, так професійно не займаємося, просто це так для себе. Але повірте, оцього участка нам наскільки вистачає, що якщо, якщо це для таких, як, як ми, що не дуже професійно, але хоче, щоб мати е, полуницю, будь ласка, е, робіть, робіть так, як ми, і, і полуниця буде. Що саме ми робили? Після того, як е, після зими ми показували, що на зиму ми обов'язково накриваємо її агроволокном, для того, щоб вона виходила з зими більше, і, і вона дійсно е, краща, е, більша, вона переносить зиму краще і весну виходить все-таки на, набагато, набагато краще, ніж просто так. Що далі? Далі вигребли, звичайно, все е, посохше листя, гарно вигребли і про, пропололи. Пропололи не, не так, що зовсім прорідили, але все-таки пропололи, щоб не було бур'яну, і, і, і теж трошки прорідили. Що ще обов'язково треба зробити для полуниці в цей час? Її треба підгодувати, друзі, тому що полуниця росте не один рік на одному й тому самому місці, і вона потребує підживлення. Щодо підживлення в цей час, що, що краще? Краще дійсно потрібні азотні добрива. Неважливо, які добрива використовувати, чи органічні, чи мінеральні, головне, щоб вони е, містили е, в більшості своїй азот, для того, щоб е, зразу з весни полуниця почала рости. Що ми в основному використовуємо? Ми використовуємо в основному курячий послід. Як він розводиться, я вже неодноразово розповідав. Ну, все-таки, все-таки скажу, хто може буде користуватися. Спочатку чи свіжий, чи вже там засохший розводимо один до одного, приблизно десь п'ять діб воно стоїть, і потім, потім оте вже оту суміш на десять літрів води, літро отії суміші. Отак ми використовуємо курячий послід від своїх курей.
Е, Ну, в цьому році, щоб вам показати, теж будемо використовувати курячий послід, але е, з того, з тих добрив, що, що ми вам вже показували від компанії Гуміно, вже він розведений, щоб легше, щоб просто вам показати. Ой, сам процес. Ой, запах, я вам скажу. Так, сто грам на десять літрів. Ой, добре, що камера не передає запах, а тут би зразу перестали дивитись, але, як кажуть в народі, де воняє, там і пахне. Ну, що тут процес, як кажуть, простий до банальності. Просто розводимо, друзі, і заливаємо. Я думаю, кращого підживлення і не потрібно. Ну, ось так, друзі, дольємо, підживемо. Я думаю, вона зразу оживе і почне рости, тому що полуниця вже на бутончиках, вже он ще, ще за малом, як буде така погода, то е, скоро і буде квітнути. Ну ось, друзі, що щодо полуниці, таке коротеньке відео, що ми робимо. Особливо нічого не робимо. Ну так, те, те, що стараємось робити і робимо, ми вам розповідаємо. Якщо хто теж так е, вирощує е, особо, е, особо не по-научному, просто для себе, то користуйтеся, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.